Думаю, що всі знають, як виглядають зарядні пристрої для різних гаджетів. Але, мабуть, не всі знають, що вони бувають різних типів. От зараз ми і розглянемо основні типи зарядних пристроїв і оберемо собі певний тип для
Чи певні типи, які відповідають потребам. Щоб не купляти декілька зарядок, бажано мати універсальний пристрій, який можна буде використовувати для зарядки смартфонів, ліхтариків, камер.
Самий простий тип зарядних пристроїв видавав напругу п'ять вольт, струмом, як правило, біля пів ампера, ну не більше одного ампера. І через кабель ю ес бі, мікро ю ес бі з'єднувався з телефоном. Акумуляторна батарея такого телефона, як правило, була в межах нуль цілих вісім десятих ампер годин. І для такої ємності акумулятора цього цілком вистачало. Із збільшенням ємності акумуляторів до одного, двох, трьох ампер годин довелося трошки модернізувати і зарядні пристрої. І зарядні пристрої ось такого типу вже забезпечували зарядку трохи більшим струмом. Особливістю їх є те, що в самому зарядному пристрої замкнуті виводи D плюс, D мінус, дата плюс, дата мінус. Це зроблено для того, щоб дати сигнал смартфону про те, що пристрій може забезпечити зарядку більшим струмом. Але напруга в цьому випадку теж становила п'ять вольт, але сила струму вже була, як правило, півтора ампера, могла доходити до двох ампер. Ну і нарешті подальше збільшення ємності акумуляторної батареї до двох-п'яти ампер годин привело до розвитку ще більш складніших систем зарядки. Вони вже реалізовані на основі кабеля ю ес бі тип C, Type-C кабеля. Такі зарядочки могли дозволяти, ось між іншим, це вже такого нового типу. Вони вже дозволяли заряджати гаджети напругою п'ять вольт, дев'ять вольт, дванадцять і навіть до п'ятнадцяти вольт.
В них використовувалися два із провідників кабеля C C один і C C два для того, щоб провести такий діалог між зарядним пристроєм і смартфоном. На початку підключення зарядний пристрій повідомляв смартфону, що він може видавати, наприклад, напругу п'ять вольт два ампери, дев'ять вольт, там півтора ампера, дванадцять чи п'ятнадцять вольт. Смартфон з цього списку вибирав те, що йому потрібно, і передавав зарядному пристрою: окей, мені підходить зарядний струм, наприклад, там дев'ять вольт, півтора ампера. І тільки після цього зарядний пристрій ще повідомляв: буду видавати тобі зараз потрібну напругу. Смартфон казав готовий. І на заключному етапі зарядний пристрій подавав на виводи потрібну напругу. Звичайно, весь цей діалог відбувався впродовж буквально однієї-двох секунд.
Ми всі прагнемо, щоб наші смартфони, годинники, фонарики та інші пристрої заряджалися якомога надшвидше, бо ніхто не любить чекати. Виробники відреагували на цей запит і постійно працюють над проблемою тривалої зарядки. І ця праця вже привела до появи цілої низки систем швидкої зарядки. Найбільш поширені з них це Quick Charge, Power Delivery, Pump Express, Supercharge, Dash Charge та інші. Одна з найпоширеніших систем швидкої зарядки – це Quick Charge. Вже є чотири версії цієї системи. У Quick Charge версії один нуль, яка була реалізована в дві тисячі тринадцятому році, напруга живлення становить п'ять вольт, струм до двох ампер, при цьому потужність становить десять ватт. У версії два нуль уже напруга могла варіюватися п'ять, дев'ять чи дванадцять вольт, сила струму від один і шість до двох ампер, при цьому максимальна потужність становила вісімнадцять ватт. У версії Quick Charge три нуль є особливість, напруга змінювалась від три і шість до двадцяти вольт з кроком нуль цілих дві десятих вольти. І нарешті у версії чотири нуль напруга становила п'ять дев'ять вольт або від три і шість десятих вольта до двадцяти вольт, а максимальна потужність становила вже сто ватт при умові, що кабель витримує такий струм.
На цій схемці ви бачите еволюцію системи швидкої зарядки Quick Charge. Power Delivery розроблена в дві тисячі п'ятнадцятому році. Вона вважається перспективною через можливість уніфікувати системи зарядок. Напруга від п'яти до двадцяти вольт, сила струму може бути нуль цілих п'ять десятих ампера, нуль цілих дев'ять десятих, один і п'ять до п'яти ампер, а максимальна потужність становить сто ват. Ця система частково сумісна з Quick Charge. У системі швидкої зарядки Pump Express від компанії MediaTek теж чотири версії є. У версії два нуль напруга від п'яти до двадцяти вольт, потужність п'ятнадцять ват, а у версії три нуль напруга змінюється від трьох до шести вольт, сила струму п'ять ампер і більше, а потужність двадцять п'ять тридцять ват. Який же висновок з цього можна зробити? Треба уважно прочитати, яка система зарядки у вашого гаджета, і вибирати зарядний пристрій, який відповідає цій системі зарядки. У продажу є також універсальні плати для зарядки, вони підтримують різні стандарти, і підключивши таку плату, наприклад, до акумулятора, можна отримати універсальний пристрій, який ще й буде працювати в умовах відсутності електроенергії в мережі. Дуже хочеться вірити в те, що різні компанії прийдуть до якогось спільного стандарту швидкої зарядки. Як обрати зарядний пристрій, якщо його не було в комплекті вашого гаджета? Перше, я вже сказав, він повинен відповідати системі зарядки вашого пристрою. Друге, бюджетні варіанти, як правило, мають один швидкий режим і один звичайний режим. Цього може бути недостатньо. Третє, зверніть увагу на роз'єми для підключення. Як мінімум повинен бути один роз'єм Type C, обов'язково повинен бути роз'єм Type A, тип А, і бажано взагалі мати три-чотири роз'єми для зарядження різних пристроїв. Зарядний пристрій повинен відповідати вашим потребам, але майте на увазі, що потреби мають властивість весь час зростати, тобто треба брати з деяким запасом. І ніколи не купляйте самих дешевих зарядних пристроїв. Ваші гаджети коштують дорожче. Скупий платить двічі. В коментах часто запитують, як впливає швидка зарядка на акумуляторну батарею гаджета, чи не шкодить вона йому. Як вам сказати? Трошки шкодить, але виробник вибирає компромісне рішення, щоб не дуже зашкодити акумуляторній батареї і дати споживачу зручність у швидкій зарядці. Ще запитують, чи може нова зарядка, швидка, швидше заряджати телефон, який не підтримує режими швидкої зарядки. Ну, відповідь ні, тому що схемотехніка телефону не дозволяє використати можливості цього протоколу. Надійних і якісних пристроїв вам бажаю, щоб вони ніколи не ламались і якісно працювали.